Проглянувши відео від пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, зрозумів для себе, чому ж буває істина під баном. От як канали пасторів дійсно знаходяться під банами. Але чому? Тому що проповідується істина. А цьому світу і соцмережам, які на сьогодні являються божками для людей, невигідно, щоб поширювалася істина. Тому що багато людей, вони зацікавлені в тому, щоб дійсно дізнатися істину і приходити до спасіння. Тому кожен із нас має розуміти, кого він слухає, що не завжди там, де багато переглядів, там являється істина. А що там можуть говорити люди, які навіть не розуміють, про що вони говорять. Але Біблія показує про те, що потрібно дивитися завжди через результат. І наші пастиря, вони показали результатом свого життя розуміння Бога і є результат.